Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про проекти, на яких можна заробити без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на новому телеграм-боті VOOI. В даний телеграм-бот інвест... інвестував безпосередньо Binance Labs, відповідно, тому варто зайти в даний бот. Що вам необхідно зробити? Вам необхідно просто перейти за моїм посиланням в цей телеграм-бот та кожні вісім годин забирати безкоштовні поінти і тестові ю ес ді ти. На ці ю ес ді ти ви можете торгувати на платформі, просто відкриваючи угоду на те, що піде курс вгору або ж вниз, або ж вниз. Тобто нажимаємо на лонг або на шорт. І відповідно так, таким чином торгуючи, ви також можете е, заробити е, багато цих от тестових е, доларів. Відповідно, е, буде конвертація поінтів в токени. Я так розумію, що е, також ці от тестові ю ес ді ти також будуть конвертовані в їхній токен VOOI. Е, також ми можемо грати в гру і виконувати завдання, де безпосередньо вам необхідно просто підписатися е, на їхні соцмережі, виконати завдання з торгівлею і так далі. Також ми можемо запрошувати друзів по своїй рефці. Максимум можна запросити поки п'ять друзів, е, ліміт для звичайного користувача. Але якщо у вас є е, будь-який канал в будь-якій соцмережі від двох тисяч п'ятисот підписників і охоплення е, п'ятсот людей е, на пост, то відповідно ви можете написати для цієї людини, заповнити ось цю от форму, і ви отримаєте дев'ять тисяч інвайтів. Тобто, по суті, можна запросити навіть дев'ять тисяч людей і, відповідно, з кожного отримати е, по десять відсотків від їх зароблених поінтів по першій е, лінії рефералів і по другій два з половиною відсотка. Тобто заробити безпосередньо на цьому проєкті VOOI можна досить і досить багато. Е, тепер перейдемо до всіх інших проєктів, е, на які я покладаю дуже великі надії і сподіваюся, що вони роздадуть дуже хороший дроп. Перший проект — це BLUM. Ну, про BLUM не, не потрібно нікому нічого пояснювати, це майбутня біржа безпосередньо в Телеграмі. Обов'язково зайдіть і забирайте кожного дня безкоштовні е, поінти. Також вони вже на цьому тижні мають ввести таке от нововведення, е, де всі користувачі граючи в гру, будуть ловити токени DOGS. За одну гру, яка триває тридцять секунд, ви будете забирати близько ста DOGS, що дорівнює нуль цілих нуль сім десятих долара. Тобто, по суті, зігравши у сто п'ятдесят ігор, ви заберете близько дванадцяти доларів. Чому я акцентую саме на сто п'ятдесят ігор? Оскільки користувачі, які вже грали, говорять про те, що після ста п'ятдесяти зіграних ігор вже токени DOGS не випадають, вже далі знову звичайні поінти йдуть. Тому, по суті, кожен користувач, який перейде в BLUM і зіграється от сто п'ятдесят ігор, може забрати халявні дванадцять доларів. Якщо ви ніде не працюєте, нема у вас ніяких джерел надходжень, то відповідно можете витратити декілька е, хвилин свого вільного часу, пограти і відповідно заробити халявні, ну, п'ятсот гривень як мінімум. Е, проект VOOI, про нього я вже розповідав. Далі ми заходимо в проект Electra. Це буде знову ж таки біржа в Телеграмі. Elton Trade — це буде схоже на, е, також на біржу і на курс е, навчання для юних трейдерів. Ether Drops тут буде щось наподобі е, біржі і платформи, е, де буде перелік всіх е, дропів. Е, біржа S E X, е, вона вже е, е, в цьому кварталі, е, в цьому четвертому кварталі випустить свій токен, тому обов'язково зайдіть в цю тапалку і обов'язково зареєструйтесь на біржі S E X. Пізніше я дам посилання на дану біржу. І безпосередньо гаманець Simple. Simple також в цьому четвертому кварталі вже випустить свій токен. Причому він говорить, що токен буде торгуватись не лише в їхньому гаманці Simple, а також і на інших біржах. Я бачив, що вони заключили партнерство з біржею BitGet і, здається, з O K X. Тому найближчим часом ми ждемо дроп від цих всіх от проєктів. Тому я рекомендую також зайти в кожен із цих проєктів. Посилання на даний пост також буде в описі під даним відео. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.